Привіт всім! Чого ти дивишся, ще не підписаний? Бачиш там кнопку тлач, підписатися, і будемо грати разом. Але я не це хотів сказати. Це було перше, інше. Сьогодні дуже така непогана погода. Бачите, там туман, там Олд Траффорд англійський, як в четвертому або п'ятому сезоні ліги Чемпіоншип. Така романтика, балкон. Літом, думаю, там дуже чудово дивитися, як тут займаються або грають молоді люди. Так що давайте разом будемо займатися, щось грати. У мене також буває мало часу, лінь, сил, але уж старичок знаходить часу для того, щоб культяпки свої розімнути. Не знаю, коли буде п'ятдесят, може, вже і не буду хотіти грати в цей балон. А, балон це інша мова. М'яч шкіряного поганяти. Так що давайте ляшками потрусимо разом. І не забувайте там підписатися, є кнопка. Якщо додивились відео, а я впевнений, що додивитеся. Оп. Оп.